Всім привіт! Сьогодні я буду готувати на обід капусняк. Взяла, ось нарізала, зазвичай я беру жирненькі ребра, ну так як в мене сьогодні немає, я просто взяла свиняче м'ясо, свинину верніше. От, нарізала такими шматочками, тут в мене чотириста грам, два літра водички беру, щоб був хороший наваристий бульйон, я кидаю в холодну воду і ставлю на плиту. Покришу пів цибулинки дрібненько. Цибулька, чайна ложечка солі на вогонь такий слабенький. Ну, щоб закипіло, вперед поклала. Накриваю і хай кипить. М'ясо кидаю цілу картопельку сюди. Я вару цілу, а потім потовчу. Картопелька з м'ясом кипить. А тут поклала зажарочку. Цибульку і морковку порізала. Пшоно промила, замочила. Зараз ще раз гарненько промию. Картошка вже трохи покипіла, ще, ще трошки <clears throat> тоді потовчу. Ну, я вже кидаю сюди пшоно. Промила його гарненько. Хай собі тут кипить все разом. Зробила зажарочку. Теж можна сюди кинути, щоб все разом варилося. Картопелька розварилася і пшоно кипіло гарно. Тепер сюди додаю капусту кислу. Повну мисочку таку. Ось так. І виходить повна каструлька. Тепер помаленьку хай собі кипить. Угу. Яка буде смакота. Умлів уже мій капусняк, добавлю мороженого кропу. Петрушка є свіжа, але я не люблю з петрушкою. Петрушку так можна в салат, а так, щоб десь перші блюда, я її не люблю варену. О, а це буде то, що треба. Густенький, вкипів гарно, все розварилося, і картопелька, і пшоно. Це можна обідати.
За смаком посолити. Спробую. М. Як смачно. Ой, як вкусно. Смакота.